Шановні колеги, безумовно, "Європейська солідарність" підтримає законопроект, яким впорядковуються виплати представникам служби захисту, цивільного захисту, поліцейським, які зникли за обставин воєнного часу. Але в той же час я хочу звернути увагу на наступне. Парламент голосує закони на підтримку армії, уряд їх не виконує. Ми з вами прийняли законопроект, це вже закон дев'яносто три сорок два, яким підняли виплати курсантам, строковикам, інструкторам, пораненим, виведеним поза штатом, обмежено придатним. Жоден з цих категорій військовослужбовців уже три місяці не отримують ніяких виплат. Уряд, нехтуючи законами України, не розробив відповідні підзаконні акти. Ми досі не маємо підзаконних актів взагалі по інструкторам. І все це падає на парламент. Це нам задають питання потім військовослужбовці: так а чому ви проголосували, а виплат немає? Ми офіційно звертаємося до Голови Верховної Ради, і цей наш виступ – це депутатський запит до уряду. Де підзаконні акти щодо виплат курсантам, строковикам, інструкторам, пораненим, тим, хто виведено поза штатом, обмежено придатним? Коли будуть ці виплати? І чи не пора повернути "годину запитань до уряду", відповідальність уряду, який займається корупцією, в якого є час на те, щоби красти на солдатах, але немає жодного часу для того, щоби виконувати свої повноваження? Також ми наполягаємо на тому, щоби до зали було винесено постанову Цабаля і було розблоковано законопроект, яким повертаються виплати всім військовослужбовцям. Ми маємо зараз скарги про те, що ті воїни, які знаходяться біля Нікополя, на Сумському напрямку, де вони щодня виконують бойові розпорядження, не отримують виплат. Вони не отримують цих тридцять виплат доплат, тільки голу ставку двадцять тисяч. Це несправедливо. І тому, знаєте, можна голосувати добрі закони.